Які гори, які.
Ой, телефон впав.
Ой, що там?
Телефон
Я знаю, синочок, я зараз. Дуже гарно. Таке враження, що хмари сідають на траву, тату.
Збирають врожай. Бачиш, збирають люди врожай.
А. Картоплю. Ти, Вільям, їдеш до доктора? Їдемо до лікаря?
You handle these.
Ні, він не буде тобі так робити. Будемо нирочки перевіряти. Маю водія модного. Особистого водія.
Дорогу, скільки всього треба. Дорогу роблять яку.
Ну, дуже гарно розумію.
Де війна, дорогу розширяють.
Це якраз до Польщі дорога. Угу.
Сулимів старший на 8 років.
А, наше село, так.
1360. Находять монети ще Римської імперії в нас.
В нас?
Знаєш? Та на горбі, там як їхати в Топленика, знаєш, як на ремені їздить дорогу.
Так, так.
З металошукачами ходять, знаходять ті динарії.
Та ладно, серйозно?
Та, срібні з зображенням імператорів. 2000 років назад ще більше.
Все добре. Давай, біжи, синок.
Тебе проінструктувала Оксана.
І зараз я скажу. Я тут хочу показати. Йдемо в клініку.
Нирочка чиста. Добре, витирайте весь животик. Тут не є холодно, просто воно тепле тіло та селезінка, звичайно.
Я татові покажу, який ти молодець.
Одна рідна. Сім. Йому є 4 роки.
Pizza.
Лев Марк.
You got pizza.
Ну, то встань, встань, встань.
Яка випічка, гляньте, яке все смачне.
Yeah.
Ми зараз собі щось візьмемо.
And
Булочки, вафельки.
Ми ще не заберемо там, що рано.
the boy.
Ой, яке добре. Є різні печеньки до кольору, до вибору. Все, що душа бажає.
Cha awu
Бонжур. Чіпси різні, та, синок? Люкс, Лейс, дивись, скільки всього є. Дивіться, які ціни: 669 гривень, 315. Ця маленька 469.
It's Walmart.
Це не Walmart, це інший магазин, синочок. Все, давай бери, вези туди, постав на місце.
Oh, it's Walmart. Oh,
Це сміття.
no.
А, жувачка, став сюди до тьоті. Молодець. Гарний хлопчик. Так. Ось, взяли ми піцу Вільяму.
Wow. The one that kitty key to the car.
Файний маркет Лагман. І взяли таку штучку. Будемо пробувати? Вільям, пробуєш?
No.
<laughs> Їдемо і хочемо показати, як гарно, ну, хто зі Львова мене дивиться, як гарно будується Львів. Кажи, синочок, усім привіт!
P.
Як ваші справи?
Go McDonald's.
Ти хочеш Макдональдс? Окей.
You got happy milk chicken and the Coke and egg toy.
Угу. Та-та. Угу. Добре.
A happy meal.
Гляньте на ці гарні будиночки. Така милота, мені так подобається. 4 поверхи. Дуже гарно, дуже багато таких будинків. Це тільки як в'їжджаєш у Львів. Дідусь приїхав нашу машину помити. Бачите, які зараз 10, 5, 2 і 1 гривня. Я ще як тут була, такого не було. Дідусь буде ставити копієчки і буде мити нам машину. Нас розширяють дорогу. Зараз буде щось з неба лити. Напевно, буде сильний дощ, тому що хмари дуже чорні. Це не сніг, це пісок, виглядає як сніжок. Свіженько у нас. Хочемо сьогодні по Львові погуляти, але бачу, придеться щось замовити смачне і сидіти в хаті.
І вітер такий сильний, що аж листячко з дерев зриває. Історію я буду слухати. Давай, розказуй мені, що там про то, що з тим ведмедиком сталося. Розкажеш мені?
Ведмедик захворів, синочок? Покажи. Де синочок? Де він хворенький? Покажи його. У нього є температурка. Синок, ти щось друге читати хочеш? Пройшов період, Вільям читає книжечки.
Там такі великі картинки, йому цікаво роздивлятися.
Дуже гарно, бо кольорові, та.
Він собі.
А дивись, який вигляд серйозний у нього, я не можу.
Може, він теж буде читальник, як Естелочка.
А, ти хотів показати початок. Теді захворів. Дивися, кашляє, чихає. Покажи книжечку, яка гарна в тебе книжечка.
He paid Mom, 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 he paid toy and he do.
Угу. Так. Читати історію тобі?
Mm-mm.
Ні. Ми прийшли у Львові, є пам'ятник Небесній Сотні, те, що є в Києві. На Майдані наші хлопці-герої загинули.
Член журі на всеукраїнський конкурс. Хоча мені дали грамоту, що почесний член журі. Потім видав ще один теж був міжнародний конкурс, я вже на бригаді. Почесний член. Була в конкурсі двоє чи троє. От. І я думаю, так, якщо я буду хворіти, якщо я ставлю руку собі, навіть буду дорослі. Якщо 3 місяці не живу, то третій, ну я.
Це ратуша львівська.
Дивилася, думаю, яка різниця.
Так.
Ну, що таке в них там?
Всім доброго ранку. Я у Львові, ми поснідали вже. Йдемо з моєю родичкою, мого чоловіка, сестрою. Йдемо трошки погуляємо по Львові. Зараз я йду з пошти, заберу дещо на подарунок я замовила. Ось що змінилося. Дивіться, який виріс великий гриб. Гарний. Там є укриття. Бо була загроза, ми думали, підемо, але, слава Богу, нас минуло. На жаль, в Києві було влучання. Співчуваємо, хто втратив рідних. Тут школа моєї ходила моя Вікторія. З першого по четвертий клас, здається, чи по п'ятий, а в шостий вона вже приїхала в Штати. Не знаю, чи щось помінялося, але зараз покажу. Школа називалася Ліцей Лесі Українки. Тут навчалась тільки Вікторія. І Стелочка вже приїхала в перший клас.
Та чекай, тут ще навчався твій чоловік.
А, та, це мій тут чоловік закінчив школу. Не знаю, чи щось помінялось, мені здається, що нічого. Може, хіба всередині. Дуже гарний райончик. Побудували величезний напроти будинок. Стояночка є. І бруківочка гарна. Йдемо по гарній дорозі. Колись тут такі були ями, неможливо було пройти. Львів розбудовується, дуже гарний Львів став.
Це міні-дитячий садочок.
Світлана.
Біля нас недалеко. Можна залишити на кілька днів дитину. <laughs> Кажу, на кілька днів, що на кілька годин дитину.
<laughs> Можна і на кілька днів. Так.
І там є або гуртки, або просто будуть бавитися з дитиною.
Це такі, як дитину залишити на годинку-дві десь піти. Ой, це класно. А це, дивіться, яке кафе гарне. Кав'ярня. Каферіно Кап. Дивіться, яка краса. Так, тут біля Арсена на Патона відкрили новий Макдональдс. Я не можу, вони такі гарні. Ну чому у нас в Америці не такі красиві? Чистесенькі виглядають, гарнесенькі. А тут салон краси. І кафешка ще якась. Давай. Ой, який силач! Вважай на машину, синок.
Давай, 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 давай.
О, куди він їде?
Так, туди на город, туди, туди, туди. Повертай, повертай, так, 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 так. Давай.
Так, дідусь дає роботу.
Давай.
Вчить хлопчика працювати. Давай, Віля, ти проїдеш, ти зможеш.
О, є!
Молодець! Вважай на пальчики, не виходить, все.
Все, давай. О!
Дідусь далі допоможе.
На тобі КамАЗа.
<laughs> Як йому тут добре на селі.